Всім доброго дня! Знову з вами. Погодка, бачите, тут така, ну, непогана, вже трішечки наладилося. Але це вроді тільки на сьогодні. Завтра знову дощі. Показувало, що після обіду, думала, кудись поїду. Ну, в общем, не знаю. Подивимося, що воно буде ще. А так все добре. Що в нас новенького? Дівчатка зняли мої відео. Правда, зняли ще вчора, скинули. Не було мені часу вчора. Багато було роботи, тому трішки не встигла. Сьогодні зняла для вас рецептик і для себе також, бо треба ж уже ж їсти. У моїх дівчаток все добре, помаленьку. <laughs> Вікуська грається, мама їй то вона те захоче, то те, то варенички, то пельмені. Вона таке любить в нас. То бабушка її вже балує, готове їй таке все смачненьке, що вона хоче. Галушки. Галушки це взагалі, як ото на першому місці в них. Що Настунечка працює. У мене, як завжди, все без змін. Серед неділі тут полуниця вже була і по 15. І ви знаєте, такий сорт, як у нас вдома. Чесно, от, у нас сорт називається польська. От, що вона, ну, з Польщі привезена, то у них от тут теж я спитала, який сорт, то вона каже, називається польська. Ну, я прийшла додому, купила собі, скуштувала на смак, ну точно, як вдома поїла. Правда, дуже смачна. А вже спитала вчора, бігла на тій же самому місці, жінка продає, вже була по 19,50. Так що на вихідні завжди дорожче. Ну, так і, ви знаєте, і на базарі, так як я і возила полуницю, то у будні дні трошки дешевша, а на вихідні бувало, що бувало дорожче. Але коли був сезон і було її багато, то не було дорожче. Так що от такі справи. Більш нічого нема новенького, все по-старому. Сьогодні субота, слава Богу, йдемо на роботу трішечки раніше, <laughs> трішечки раніше вже закінчимо, і це вже слава Богу. А так все помалесенько. Вчора багато виставляли і світлин, і відео, бачила і в Інстаграмі.
І в Ютубі ну, показували, як пройшли останні дзвіночки в діток. Я вітаю всіх діток, батьків, дідусів і бабусів з закінченням навчального року. Бажаю вам всім міцного здоров'я і миру нам усім. Бережіть себе і своїх діток, хай канікули пройдуть у кожної дитинки спокійно і щоб все було добре. Так що Сонечка у нас це Лесіна донька середня, теж закінчила 9 клас. Не буде ходити більше в 10-й, 11, буде поступати десь в училище і буде навчатися. Так що дітки ростуть. Вікуська йтиме в перший клас, а дівчатка вже позакінчували школу. Ну, життя триває, тому так воно і є. Хтось закінчує, хтось тільки йде, в когось тільки розпочинаються уроки і все інше. Бабуся із Вікусею теж трішечки займаються, хоч і канікули, але трішечки. Ой, щось така травинка притулилася, а я думала, що вже хто знайшов. <laughs> Така боягузка. Тому займаються, тому що поки будуть канікули, то ще все позабуває. От такі справи. Буду я йти ще трішечки відпочину і буду собиратися на роботу. Вам всім тихого дня і вечора. Бережіть себе і своїх рідних. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Добрий день, наші дорогі підписники. Я вийшла до вас записати маленьке відео. У нас красота, бо вона скоро от квітне, а ми вам не показали. Дуже красиво, дуже такі вже волошки, що моя аж душа радується, що воно так красиво усе. А ось моя онучечка.
Добрий день, у мене все добре, а як у вас справи?
<laughs> А як у вас справи? В неї все добре. Пішли, моя зірочка, зараз собачку відпустимо. А ось наші квіти. Тут цвіте все. Там он і білий той піон, і красні, і ті петушки, чи як їх там. А тут цілий галерея в нас.
Підписчики, я вас дуже люблю, беріть сердечко.
А ті мамочки. Оце ми гуляємо.
Займається сьогодні. Прийшла людина, покосила нам бур'яни. Так що в нас бур'янів немає. Піони цвітуть. Ну, хочу сказати, що нема мене здоров'я його довести до ладу, так як Олічка робила.
Дивись, як білі півники.
І бур'яни в нас. Оце так. Лайма десь забігла в садок. Вікуся хоче показати, а вона бігає там у садку. Фух.
Дивись, яка там гарна.
Лаймочка, куди ти по цвітах? Ото буде, ото воно, як вона, ото воно. Бачите, вже побігла. Це маленьке відео. Таке записали вам коротеньке.
Сьогодні ми з вами робимо канапки. З крабових паличок можна не тільки робити салати, а можна ще й канапки. Так, ну беремо, постараємося так, можна розібрати на волокна отак, щоб були потонше в нас такі, знаєте, а можна просто порізати, що я зараз і зроблю, без всяких отих цих. Дрібнесенько нарізаємо і складаємо це все у мисочку. Я взяла крабових паличок, тут 6 штучок. У мене їх небагато, бо я ж не буду багато їх тих канапочок робити. Отак. І нарізаємо так наші палички до кінця. Тепер беремо помідор, ріжемо. Якщо серединка випадає, там де щось лишня юшечку, то її не беремо. Головне нам, от я такий, знаєте, помідор взяла такий рожевий, то такий вроді тверденький. Отакі шматочки. А юшечка хай залишається на тому. Тепер беремо сир і натираємо сюди. Я на такий, на мілку тертушку. Отак. Додаємо сюди трішечки майонезу. Багато не треба, щоб воно не було жирне. Отак. Додаємо ще сюди, бачите, чуть не забула, сушеного чесничка. Я не багато. Можете такого, ну, звичайного. Це все за вашим бажанням. Так, це все перемішуємо.
Ось така маса у нас вийшла. Так, взяли багет, порізали і викладаємо на наш багет нашу начиночку таку. Отак. І так на кожен шматочок викладаємо. Ось так. І так наступний. І так накладаємо. Ось так. Так, і зараз в духовочку на 190 градусів. Ой, на 190 градусів. Ну, будете дивитися, там 5 хвилиночок, недовго. Як побачите, що сир вже розтопився, і вже хлібчик там трішечки так підрумянився, і вже воно буде готово. Дивіться, які вийшли у нас канапочки. Дуже швидко готуються, просто я ще трішечки присипала зеленої цибулі. Не хочете, можете не присипати, можете кропом, там, петрушкою. Це все за бажанням. Так що беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.